Друзі, а пам'ятаєте, з чого почався цей канал? Саме з новин про те, що чоловікам перестали видавати паспорти за кордоном. Це був справжній шок для нас, бо ми все заплатили, трьохденну чергу вистояли, особливо там наприкінці березня, на початку квітня, там триденні черги в Мюнхені були, не було черги, зробили телеграм-канал. Ось цей телеграм-канал, якщо ви досі не підписані, підпишіться, бо там, можливо, будуть нові черги. Нарешті щось змінилося. Тобто, якщо проблему не рішать, вона вирішиться сама. Чоловікам, хто оформив до двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року закордонні паспорти, таке, як ми зможемо їх отримати. Але є нюанс, і навіть не один. Тож давайте розбиратися, що відбулося насправді і які тут пастки заховані. Переходимо одразу до новини, і українським чоловікам за кордоном почнуть видавати паспорти. Це заявляє ем ве ес. Кабінет міністрів урегулював питання видачі паспортів громадянам України, які перебувають за кордоном. Тож з наступного тижня чоловікам, чоловіки чи чоловікам, чоловіки зможуть отримати свої документи. Нарешті. Про це заявив не хтось, а міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко в своєму телеграмі. Значить, ось його пост, давайте його прочитаємо. На виконання завдання президента уряд урегулював питання видачі паспортів українцям, які перебувають за кордоном. Нарешті у нас нормально закон почав виконуватись. десять місяців я подивився <laughs> своє найперше відео, і е, найперше відео було десять місяців тому. Ось уривок, як це все починалося. Бачите, який треш там був з чергами, але ми повернемося до цього. Ось, за його словами, чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які подали документи до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у Д П «Документ», наш славнозвісний і любимий вже, зможуть отримувати виготовлені паспорти вже наступного тижня. Повідомлення із зазначенням дати, часу і місця прибуття надсилатимуть у порядку черговості подачі документів. І Клименко також додав, що для унормування процесу відновлення видачі документів було потрібно робити його відповідним до чинного законодавства. А це не було чинним законодавством, коли не потрібно було військово-облікові документи до двадцять п'ятого квітня, можна було видати без документ, без військово-облікових документів одразу. Що вони там приводили до ладу, я чесно не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. І також міністр ще нам нагадав, що оформлення та отримання паспортів для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які знаходяться за кордоном, можливо лише за умови наявності військово-облікових документів. І от тут я не пойму тепер, <laughs> виходячи з цього повідомлення.
Так нам видадуть паспорти без військово-облікових документів чи з військово-обліковими документами? Саме для того, щоб з перших, як то кажуть, рук вияснити, чи дійсно видадуть нам закордонні паспорти, я у понеділок поїду до ДП «Документ», тому чекайте випуск прямо звідти, можливо, зроблю навіть стрім звідти, що мені скажуть. Але, чесно <laughs> кажучи, стільки вже часу пройшло. Е, і, ну, я щось в це щастя не зовсім вірю, відверто вам скажу. Е, але поїду, виясню, що там буде. Тому, е, якщо ви не підписані, підпишіться на цей канал. Будемо виясняти, що там буде. В понеділок буде, я думаю, цікавий випуск для всіх вас. Тож, що ми будемо робити далі, якщо їх не видають без військово-облікових документів? Ми нічого не будемо і далі робити. Тобто двадцять четвертий параграф, він не потребує закордонного паспорту актуального, тому в нас є Aufenthaltstitel, дозвіл на роботу, працюємо, інтегруємось і чекаємо далі, що відбувається. А далі відбувається, ви бачите тут новинна стрічка в телеграмах, те, що там Трамп робить і до чого все це йде. Я, чесно кажучи, навіть боюся <laughs> якісь прогнози давати чи відповідно якісь висновки робити, тому що з одного боку є якісь зобов'язання, є якась, ну, політика, котра склалася, і те, що в овальному кабінеті змінилася людина, по суті, ну, нічого не міняється від цього, тобто інтереси штатів залишаються такими самими, речаги впливу, важелі впливу залишаються точно такими самими, відносини з Європою, там, економічні відносини, політичні відносини, вони якось також, всі ці інтереси та важелі впливу також глобально не міняються, тому я не розумію ось цієї такої великої рекламної акції, що проводить Дональд Трамп. Так, він там вчора подзвонив, ми про це зробили випуск вчора, якщо не дивились, подивіться цей випуск. От, але сьогодні ще якийсь там невідомий борт США е, прилітав до Росії, що вони там вирішували. В одну годину мене качає, мабуть, як і вас, що все, зрада, Україну зливають повністю, що Росія доб'ється і того, що залишать і території, і санкції з себе зніметь, і потім невідомо, коли нападе знову. З іншого боку, тут же я бачу такі самі новини, коли ті самі, <laughs> скажімо так, політики і Трамп заявляють, що це ж ми казали з огляду на те, що бажає Росія, але ми можемо змінити свою думку, і ми ще там свого рішення не висували ніякого. Тому зараз, я думаю, якісь прощупування йдуть, якісь, ну, більш активні, і вони е, усі більш-менш, як ми бачимо, публічні, і з-за цього ось вся чехарда. І плюс ко всьому до цього е, Мюнхенська конференція з безпеки, і Рамштайн, і ось це Кіт Келлог, це як я бачу, що це просто свадібний генерал якийсь, він нічого не вирішує, мені здається. От, тому до нього прислухатися теж, я думаю, смислу ніякого нема. Коротше, в мене такі самі качелі зараз, як і у вас, тому випуска, <laughs> скажімо так, про цю ситуацію поки що не буде, бо я, як і ви, теж взагалі нічого не розумію, що відбувається. Ось так. Але що стосується нас, біженців у Європі, у Німеччині, чоловіків, зокрема, хто без паспортів, поки що для нас нічого не міняється. двадцять четвертий параграф до березня двадцять шостого року є. Мені здається, двадцять четвертий параграф також продовжать ще до дві тисячі двадцять сьомого року. І е, чекаємо на якісь, можливо, зміни. Якщо ж в понеділок таки нам видадуть паспорти, і це буде супер новина, я вам <laughs> свій паспорт особливо покажу, тобто фактом, як то кажуть. От, і це буде гарна новина. І тоді що далі для чоловіків у Німеччині, я вам казав інсайт, котрий в мене є, це мій особистий інсайт. Коли я для дитини Aufenthaltstitel забирав у Ausländerbehörde, там нам запропонували з дружиною перейти на Блау-карту. І для українців вони кажуть там, що не має, там, можливо, спеціальна якась інструкція в негласна. Я не знаю, як там воно працює, але кажу те, що нам запропонували перейти на Блау-карту. Ми сказали, що в нас там, ну, за умовами зарплатні, там зарплатня більше сорока тисяч євро повинно бути на рік, щоб отримати Блау-карту. Але для українців вони зараз, я так розумію, роблять ось ці Блау-карти без, скажімо так, цієї вимоги. І особисто я почну процедуру отримання Блау-карти, бо з цією політикою невідомо, що станеться завтра. Всі ламануться там отримувати якісь візи, і це будуть черги і неясність. Тому цей процес особисто я хотів би почати, якщо я дійсно паспорт відберу. Одне я знаю напевно, що окрім вас, за вас ніхто не подумає. Що я ще хочу вам сказати, що цей канал почався з паспорту, от, і, мабуть, буду я його закривати. Ось так, це можна сказати, перед прощальне відео. Тому напишіть мені, що ви думаєте стосовно цього, чи закривати мені цей YouTube канал, чи можливо якось його тепер переформатувати, які побажання у вас є. Було б цікаво подивитися, почитати, що ви думаєте стосовно того, що я для вас роблю. Чи варто мені продовжувати робити YouTube канал, чи не варто і закривати. Тому е, ваш фідбек для мене буде дуже важливий. Все дуже швидко змінюється. І сьогодні ми просиналися е, З однією думкою, бачите, і як швидко все це може змінитися, і там, а паспорти тепер видають. А там, відповідно, завтра ми можемо е, також прокинутися і двадцять четвертий параграф скасували. Або сказали там, відповідно, що там хто повертається, ті залишаються на двадцять четвертому параграфі, хто хоче, це за Німеччину, наприклад, кажу, хто хоче залишатися, ось вам спеціальна якась віза, тому що ми бачимо цей тренд в Нідерландах, ми бачимо в Чехії, цей, це вже відбулося також, ми бачимо, що в Польщі також трьохрічні спеціальні візи зробили. І я думаю, в Німеччині щось таке зроблять, або зроблять ось так, просто нічого не зроблять, просто скажуть, ось вам блау-карта, е- вимоги за зарплатнею нема. Можливо, вони так вже вирішили ось це. І, звісно ж, побачимося в понеділок, тому пока.